Вразливі групи біженців з України. Люди літнього віку, інваліди, матері, які виховують самостійно своїх дітей. І не тільки. Інформація для вас. По-перше, важливо розуміти інформація від кого. Ну, не від кого, хто записує цей відеоролик. Ви знаєте, мене звати Михайло Удлис, я уповноважений з питань України та українців від Християнсько-демократичної юнії міста Кельн. Але інтерв'ю давала для Радіо Свободи та не тільки Ільва Йоханссон. Це шведська політикиня, спеціальна посланиця Європейського Союзу з питань українців. Раніше вона була єврокомісаркою з питань внутрішніх справ, а саме міграції та безпеки. В інтерв'ю вона дала чіткі, скажімо так, відповіді на політичний напрямок та на ситуацію сьогодні стосовно біженців з України. Там було багато різного, про що я зараз декілька коротких відео запишу, тому що це різні категорії, але там було найважливіше для вразливих груп, які дуже багато в коментарях про себе заявляють, пишуть та потребують якоїсь інформації. А саме, цитата з інтерв'ю. Держави-члени погодили рекомендації Ради Європейського Союзу. Це ті рекомендації, про які я декілька днів тому вам знімав відеоролик і все пояснював. Вразливі групи повинні мати можливість залишатись на умовах, схожих до тимчасового захисту, навіть після завершення дії директиви про тимчасовий захист. На всякий випадок я прочитаю вам це ще один раз. Вразливі групи повинні мати можливість залишатись на умовах, схожих до тимчасового захисту, навіть після завершення дії директиви про тимчасовий захист. Держави-члени Європейського Союзу вже погодили це. На практиці держави-члени можуть продовжити умови тимчасового захисту для конкретних вразливих груп. Тобто, як і в офіційному документі з рекомендаціями Комісії Європейського Союзу, так само і тут додаткове підтвердження, не закон, звісно, але все ж таки це вагома персона у Європейській комісії, у Комісії Європейського Союзу. Ми можемо бачити, що вразливі групи будуть мати можливість залишатись. Принаймні, на зараз це така інформація і тільки така. Будуть якісь зміни чи не будуть, звісно, я вас повідомлю. Поки що ми сьогодні, в нас дев'ятнадцяте лютого, ми зупиняємося на цьому моменті.
І якщо у вас є якісь питання, пишіть коментарі і не забувайте перевірити, щоб у вас стояла вподобайка, репост, коментар та розповсюдження по всім вашим знайомим в Німеччині та у Європейському Союзі, тому що в мене завжди достовірна інформація для біженців з України. Ну, а я далі продовжу розбирати це інтерв'ю і опублікую ще декілька коротких відеороликів по іншим питанням. Дякую за вашу увагу.